Цього пізнього вечора Артем повертався із тренувань. Сумні думки лізли в голову. тридцять п'ять років. Всі друзі мають дорослих дітей. Спокійне, розмірене життя, а в нього цього самого життя ніби й не було. Він навіть не знав, як це жити, як інші. У них хоч дитинство було щасливе, а яке дитинство було в мене? У дитячому будинку. Та ще й з таким лицем, вкритим шрамами, лякаючи навіть дорослих. Згодом армія. Один рік термінової служби і ще шість по контракту. Після вибуху обличчя стало ще страшніше. Тоді він вирішив піти з армії. Але тепер, озираючись назад, думав, може, даремно. Яка різниця, в якому спецназі служити – військовим чи поліцейським? Жінки на нього уваги не звертали. Ріст метр сімдесят, та ще й обличчя. «Дядечко, врятуйте маму!» – пролунав дитячий голос. З під'їзду вибігла дівчинка, років семи, і кинулась до нього. Але, глянувши на його обличчя, завмерла, немов злякавшись. «Що сталося?» – м'яко спитав Артем, підходячи до малої. Дівчинка дивилась на нього широко розкритими, повними страху очима. Раптом вона заплакала. «Там дядечки, вони з мамою, а мене вигнали, та маму б'ють». «Пішли розберемось», – посміхнувся Артем, намагаючись заспокоїти дитину. «Ідемо, не бійся». Вони підійшли до квартири на першому поверсі. За дверей лунали крики. Артем постукав спочатку тихо, потім сильніше. Нарешті двері відчинилися. На порозі стояв здоровий мужик. Він окинув Артема зарозумілим поглядом. «Тобі що? Ви навіщо дитину на двір вигнали?» – спокійно, але твердо спросив Артем. «Погуляє, нічого з нею не станеться». «Все, мужик, вали», – буркнув той і спробував зачинити двері. Але Артем рвонув двері на себе. Чоловік заревів. «Ти що, не зрозумів?» І замахнувся. Наступної миті він зігнувся навпіл і осів навколішки, хапаючи ротом повітря. Артем повернувся до дівчинки. «Тебе як звати?» «Катя», – відповіла вона, і в її голосі почулось захоплення. «А мене Артем». «Дядько Артем, пішли подивимось, що там твориться». Щойно вони увійшли до передпокою, як з кімнати вийшов ще один чоловік. «На вихід!» – коротко крикнув Артем, вказавши на двері. Той почав загрозливо насуватися, але тієї ж миті вилетів за поріг, спіткнувшись об свого товариша. Артем акуратно взяв дві пари черевиків, що валялися в коридорі, і викинув їх на сходову. «Якщо будете стукати, я обов'язково відкрию», – попередив він холодно. З кімнати вийшла жінка. Її можна було б назвати гарною, якби не розпатлене волосся і очевидне сп'яніння. «Ти хто?» – запитала вона, оглядаючи Артема. «Мама, це добрий дядько, він твоїх поганих друзів вигнав», – радісно вигукнула Катя. «А хто тебе про це просив?» – різко кинула жінка, повернувшись до Артема.
Може, хочеш, щоб вони повернулись? У цей момент пролунав тихий стукіт. Двері прочинилися, і один з мужиків зазирнув всередину. Там на столі мій телефон. Жінка зникла в кімнаті та невдовзі з'явилась з телефоном. Вона шпурнула його прямо з дверного отвору. Артем блискавично спіймав апарат і простяг його власнику. Той схопив телефон і квапливо зник. Жінка подивилась на Артема з легкою усмішкою, потім задумалась. Ти випадково не навчався в сорок четвертій школі? Артем кивнув головою. Так, я також там навчалася, пожвавішала вона. Здається, я тебе знаю. Е, ти Артем? Ми з дівчатами у другому-третьому класі обговорювали твої подвиги. Ти у восьмому класі навіть з десятикласниками бився. Вона посміхнулась, немов згадуючи щось тепле. А після восьмого ти зник. Вона схаменулась, помітивши, що гість все ще стоїть у коридорі. Проходь на кухню. Жінка поспішила, прибираючи зі столу залишки їжі та пляшки. Артем продовжив, ніби не помічаючи безладдя. Павло Іванович, наш фізрук, допоміг вступити в технікум. Після армії рік термінової служби, потім договір. Прослужив ще шість років. Потім вирішив розпочати громадянське життя. Він замовк. Жінка не витримала. Ну, як тобі громадянське життя? Те, що саме і в армії, знизав плечима. Служу в спецназі, командир взводу. А з особистим життям як? З цікавістю запитала вона. Ніяк, коротко відповів він. Сідай за стіл, запропонувала жінка. Катя, сходи в магазин. Вона дістала з старої сумочки копійки, перерахувала. Купи цукерок, але недорогих. Артем дістав тисячну купюру і простяг її Каті. Купи такі цукерки, які тобі сподобаються. Жінка криво посміхнулась, але промовчала. Коли дівчинка вибігла з квартири, Артем глянув на господиню. Тебе як звати? Ліза, відповіла вона, випередивши його наступне питання. А тебе знаю, Артем. Невже зі школи пам'ятаєш? Артем, ти не поспішаєш? Спитала вона, не дочекавшись відповіді. Посидь, я приведу себе до ладу. Ліза зникла хвилин на двадцять. Коли вона повернулася, Артем мимоволі відкрив рота. Яка ти гарна, вирвалось у нього. Щиро дякую. Ліза опустила голову. В цей момент почувся шум відчинення дверей та радісний крик. На кухню влетіла Катя з цілим пакетом солодощів. Ліза, усміхаючись, але з легким розчаруванням висипала вміст на стіл. Вона відклала коробочку з печивом. Решта повернула в пакет і посунула доньці. Багато солодко не їж. Ліза налила всім чай, дешевий, несмачний. Випивши його, Артем підвівся. Дякую, Лізо, я пішов.
Він ласково погладив Катю по голові. Катя, якщо хтось образить, скажи мені. Дядько Артем розбереться. А як я вам скажу, у мене телефону нема, вигукнула дівчинка. Я по вівторках та п'ятницях повертаюсь з тренувань, повз ваше подвір'я, посміхнувся Артем. Він йшов з тренувань і останнім часом все частіше думав. Час кидати великий спорт. Хоча більшим його спорт назвати було складно. Здебільшого обласні змагання, тричі їздив на міську першість, але без особливих перемог. Тепер і на обласних все частіше програвав. Зовсім бої без правил кинути не вийде, по службі не належить, міркував він. Але форму можна підтримувати в спортзалі. Мої хлопці у затриманні обходяться двома-трьома відпрацьованими прийомами. Час подумати про майбутнє. Він спробував уявити це майбутнє, але перед очима миготіли лише бої, затримання, спортивні поєдинки. Артем спробував спрямувати думки до іншого русла. І раптом ясно, наче наяву, побачив Катю. Її голос луною пролунав в голові. «Дядечку, врятуйте маму». Проходячи повз дом, де він три дні тому зустрів дівчинку, він мимоволі сповільнив крок і глянув на під'їзд. І тут вона вилетіла, наче незвідки. «Дядько Артем!» – радісно закричала Катя. «Катя?» – мимоволі вигукнув він. «Тебе все добре?» «Так. Мама сказала, щоб я якби випадково вас зустріла і запропонувала на чай», – розповіла дівчинка. Вона на роботу влаштувалась, але гроші поки що не дали. Зайняла у сусідів, купила найсмачнішого. Ми з нею в квартирі поприбирали. Вона раптом схаменулась. «Дядько Артем, тільки не кажіть мамі, що я вам все розповіла». Вона казала мовчати. «Не скажу», – посміхнувся Артем і поклав палець до губ. «Ідемо». «Мама!» – закричала Катя з порога. «Я дядька Артема зустріла». До передпокою вийшла Ліза. На її обличчі сіяла посмішка. «Привіт, Артем», – сказала вона. «Катя тебе випадково зустріла?» «Привіт, Ліза», – посміхнувся він у відповідь. «Випадково». Артем окинув поглядом квартиру. Все довкола блищало чистотою. На столі стояв міцний ароматний чай, а поруч тарілка з бутербродами та цукерками. Всі весело розмовляли, приступивши до чаювання. Коли чай випили, розлучатись нікому не хотілося. «А давайте завтра кудись сходимо або поїдемо», – запропонував Артем. «Дядько Артем, а на чому ми поїдемо?» – відразу запитала Катя. «У мене є машина», – відповів він. «Своя машина?» Очі дівчинки спалахнули. «Давайте поїдемо тоді». Так, продовжив Артем, сьогодні ввечері мариную м'ясо, завантажую мангал у багажник і їдемо кудись на край світла. Він усміхнувся і підняв руку. Хто за цю пропозицію? Катя одразу підняла руку, дивлячись на нього із захопленням.
Вони обидва повернулись до Лізи. «Мамо, а чому ти не голосуєш?» – запитала дівчинка. «Катя, нас двоє», – Артем постарався здаватися серйозним. Більшістю голосів рішення ухвалено. Я також за, немов прокинувшись від мрій, вигукнула Ліза і підняла руку. Рішення ухвалено одноголосно, посміхнувся Артем, піднімаючись зі столу. Вони приїхали на озеро, про яке не знали ні Ліза, ні Катя. Як же всім сподобалось, особливо Каті. Шашлики були такими смачними, що дівчинка не могла відірватися. Купалися, плавали, з дядьком Артемом навіть на глибину було не страшно. А ще Катя випадково помітила, як мама з дядьком Артемом цілувалися за деревом. Вражень було хоч і греблю гати. На озері провели цілий день до пізнього вечора. На зворотньому шляху Артем спитав: «Катя, ти ж через місяць у школу йдеш?» «Так, я вже вмію читати і рахувати», – гордо відповіла дівчинка. «Але ось шкільну форму та ранець мені ще не купили. У мами грошей немає». «Катя», – сердито вигукнула Ліза. До школи місяць залишився, ніби не помітивши, продовжив Артем. Завтра йдемо купувати тобі форму і ранець. А ще зошит та пенал, тут же додала Катя. Купимо все, що треба, посміхнувся він. Першого вересня я обов'язково прийду на твою лінійку. Ти маєш бути найкрасивішою. Наступного ранку Катя прокинулась раніше мами і взялась її будити. Мама, вставай, скоро дядько Артем прийде. Підемо купувати все до школи. Катя, ти що? Ліза сонно глянула на годинник. Ще сімох немає. Він до дев'ятої прийде. А раптом раніше, сказала дівчинка. Лізі довелося вставати. Катя не відходила від вікна, але Артем не прийшов ні в десятій, ні в одинадцятій, ні навіть наступного дня. У вівторок дівчинка до темряви чекала його біля під'їзду, але так і не з'явився. Ліза вечорами тихо плакала від безсилля та невідомості. Вона не мала телефону, щоб зателефонувати, та номера Артема вона не знала. В середу ввечері пролунала мелодія домофону. Ліза схопила слухавку. «Ви Ліза?» – запитав незнайомий чоловічий голос. «Так, що з Артемом?» Її серце замерло. Вона машинально натиснула кнопку домофону. За хвилину до квартири увійшов чоловік. «Що з ним?» – повторила Ліза, ледве стримуючи сльози. Ми в ніч з суботи на неділю виїжджали на затримання. Чоловік опустив голову. Артема важко поранили. Тільки сьогодні він прийшов до тями. «Де він?» – закричала Ліза. «В обласній лікарні. Вас туди поки що не пустять». Він помовчав, але лікар сказав, що все страшне позаду. Чоловік, який представився Сергієм, дістав кредитну картку та згорнутий листок паперу. Сьогодні мені дозволили п'ять хвилин поговорити з Артемом. Він попросив передати вам карту, сказав, щоб Каті купити все до школи, а вам гарний смартфон.
Тут пін-код та його номер телефону. першого вересня Катя гордо несла букет квітів. За спиною новенький ранець. Поруч йшла мама. Вони прийшли на шкільний двір. Катя вручила букет вчительці. Та запитала її ім'я та прізвище. Записала щось у журналі. Тільки тоді дівчинка помітила, що всі мами дивляться в їх бік, а Ліза постійно оглядається, немов когось шукає. А тепер все, йдемо на лінійку, оголосила вчителька. Нікому не балуватись. Ви вже не в садочку, а в школі. Катя, раптом пролунав знайомий голос. Дівчинка обернулась і кинулась до нього. Дядько Артем. Яка ти гарна, захоплено, сказав Артем, сяючи посмішкою. Можна я в тебе дещо спитаю? Тільки по секрету. Так, кивнула Катя. Він нахилився до неї, і дівчинка тихо прошепотіла. Дядько Артем, у всіх є татусі, а я не маю. Можна я називатиму вас татом? Звичайно, дочка, відповів він. І його голос здригнувся. Тато, вигукнула Катя, дивлячись на його щасливі очі. Поряд стояла Ліза, та на її обличчі сяяла радісна, тепла посмішка.